Зморшки після схуднення. Чому ніхто не попереджав? Якщо ви дивитеся в дзеркало і бачите нові лінії на обличчі після втрати ваги, не поспішайте панікувати. Це не тому, що схуднення зістарює, а просто жир більше не маскує того, що й було раніше. Ще раз, вони не з'явилися через схуднення, вони там і були. Гарна новина: ситуацію можна виправити. Шкіра отримує поживні речовини за залишковим принципом. Тому важливо не просто схуднути, а ще й підживлювати організм правильно. Білок, колаген, омега три, вітаміни А, С, Е, мінерали – все це працює на відновлення. Ось чому правильне зниження ваги – це не просто менше їсти, а й одночасно додавати тілові все необхідне. Додайте ще воду, легкий масаж, фізичну активність, антивіковий догляд, і піде не лише процес схуднення, а ще й омолодження. Дайте собі час, вже кілька місяців, і ви побачите, що обличчя стало більш підтягнутим. Тому робіть фото кожний місяць, відстежуйте прогрес і не ведіться на той міф, що схуднення – це обвисання. Все у ваших руках.